Всім привіт! Ви дивитесь розпаковку паперових сюрпризів українською, і сьогодні у нас чергове нове відео і чергова нова колекція. Так як над сьогоднішньою новинкою я, напевно, не старалась геть ні над чим, а сьогоднішня наша нова колекція – це дзеркальце. Я знаю, що одна блогерка з Азербайджану, напевно, так, здається, з Азербайджану, робила таку колекцію, але я взяла у неї ідею цієї колекції, так, але я трошечки змінила її. Тут у нас 8 пакетиків, але вони ось так відкриваються. Це в нас пакетики-наліпки. І тут буде по 2 сюрпризики. По-перше, ми будемо сюди вклеювати того, чиє це дзеркальце, тобто хто в нього дивиться. І також будемо вклеювати, ну, ви зрозуміли, сподіваюсь, якщо ні, то сьогодні побачите. Ось, і це пакетики-наліпки, і вони, подивіться, матові. До прикладу, ось у мене чашечки, вони глянцеві. Ці наліпки, пакетики-наліпки матові. Загалом я дуже сильно старалась, дуже сподіваюся, що вам сподобається ця колекція. І ми скоріше обирати наші пакетики. В цій колекції у нас їх 8, і ми всі розглянемо. Тут загалом фон доволі простенький, бо все найцікавіше буде всередині. Перший ось такий. Далі такий. Знову білий. З кружечками. Знову смужечки, плями, клітинка і ще одна клітинка. Я насправді щойно завершила цю колекцію і точно пам'ятаю, що в останніх двох пакетиках, які я зробила, але не пам'ятаю, що в інших. Тому візьмемо, давайте ось цей пакетик. О, до речі, так, тут типу гребінець, але наскільки я пам'ятаю, так, не на всіх пакетиках він є, бо це просто дуже довго, ось так кожну крапочку промальовувати. Вибачте, якби я це робила, відео вийшло ще б на тиждень пізніше. Ось, тому ми беремо ось цей пакетик, а ці лишаємо до наступного разу. В наступному відео ми вже, на жаль, завершимо колекцію закладинки, і сьогодні пропоную взяти пакетик з єдинорогами, хотіла сказати, вибачте, зараз майже друга ночі, коли я записую це відео, а з морськими кониками беремо.
А подарунки до Дня Святого Валентина. Пропоную перемішати зараз всі пакетики. Тасую наче карти. <laughs> І навмання обираю один. Цього разу це для нього пакетик, а для нього чи для неї буде сюрпризик, дізнаємось, коли його відкриємо. Карти. Сьогодні давайте візьмемо ось цю карту. Її я, до речі, хочу приклеїти на сторіночку в каталозі. Наші чобітки, залишилось всього 3 пакетики, ми дуже швидко їх розпаковуємо і сьогодні беремо з жабкою. Бокс з косметикою, беру навмання ось цей з запальничкою. Вона мені дуже подобається, я хочу як-небудь обережно відкрити пакетик, а потім вирізати цю запальничку, зробити з неї наліпку і приклеїти на каталог. Бо ну ви подивіться, наскільки я її гарно зробила. Так, табалапки, 5 пакетиків лишилося. Пропоную сьогодні взяти помаранчеву табалапку. І наші чашечки, з чашечок <clears throat> візьмемо також помаранчеву чашечку. І нумо приступати скоріше до розпаковки. Починаємо, як зазвичай, зі старого каталогу із колекції карти. Де? Ага. Ось наша карта. А тут нема насічки. А, ні, є. І тут у нас карта з таким котиком-грибочком, дуже мила. Так, ми можемо приклеїти. Приклеїмо ось сюди. Це, звісно, не принт, але на сторінці з тваринками вже, як ви могли помітити, ось місця немає. І нашу карту пропоную приклеїти сюди. Ось так це вийшло. А ми закриваємо старий каталог і переходимо до нового. Так, айфони і сережки ми вже завершили. Закладинки. Лишилось лише дві закладинки знайти. Ой-ой.
І це насправді одна з моїх улюблених закладинок з такими морськими, напевно, чудовиськами. Звісно ж, з блискітками. <laughs> Так, я відчуваю, що мені доведеться її переприклеювати. Приклеїмо її сюди. Вони ж без номерів? Вони ж без номерів, так? Так, без номерів. Ось так. Рухаємося далі. Чобітки. Фіолетовий чобіток якийсь. І це чобіток з лоліпопами, з чупа-чупсами. І його пропоную приклеїти ось сюди на фіолетову сторіночку. Ось так. Рухаємося до колекції чашечки. Чашечка під номером 6. Ось сюди. І це в нас качечка з качиних історій, але я не пам'ятаю, як її звати, на жаль. У мене взагалі з пам'яттю на імена дуже все погано. Ось так це виглядає, а ми рухаємося далі. Якось у нас сьогодні швидко доволі розпаковка проходить. Таба лапки. Це в нас лапка під номером 7 і це лапка з бджілками. На другу сторіночку ось сюди.
Ось так. Далі в нас боксик з косметикою. Не хочу запальничку порвати, бо вона реально мені дуже подобається. А як я могла так заклеїти? Як я так заклеїла? О, є. Я зім'яла за звичкою. Можливо, я її розрівняю, я зможу. Це в нас сироватка для обличчя. І сироватку я пропоную приклеїти на третю сторіночку сюди, оскільки тут вже в нас є скребок гуаша. Тому сироватка буде сюди також в тему. Є. Подарунки до Дня всіх закоханих. Та що таке? І це подаруночок для нього під номером 4. Сюди. Так, сподіваюсь, що на третій вистачить місця. Якщо я правильно пам'ятаю, треба десь ось так приклеїти. Ми поки що не зібрали жодної пари подаруночків, але вже перейшли до нової колекції. Для цієї колекції в мене 4 сторіночки. Вони ніяк не прикрашені, бо я не хочу, щоб ваша увага відволікалась від сюрпризика. Під номером 4 у нас це дзеркальце. І пропоную спочатку приклеїти його. І тепер нам лишилось лише приклеїти ось цей верх дзеркальця і також того, чиє це дзеркальце.
І так, це дзеркальце такого милого павучка. Його ми маємо приклеїти ось так. А сюди ми маємо приклеїти ось це яблучко в якійсь отруті. Приклеїмо спочатку павучка. Дивіться, як я рівно приклеїла. Ідеально рівно. Так, і тепер закриваємо наше дзеркальце і приклеюємо наш кришку, не знаю, прикрасу, о, нашу прикрасу. І ось так це виглядає. Тут у нас яблучко, відкриваємо дзеркальце і бачимо, що в нього дивиться павучок. А на цьому у мене все, оскільки далі колекції немає. Ось. Але я прощаюсь з вами, сподіваюся, що ненадовго. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментар, натисніть на дзвіночок. Не знаю, що там блогери зазвичай кажуть в таких моментах, я ще тільки звикаю до свого блогу і каналу. А я з вами прощаюсь, сподіваюся, що ненадовго. Па-па!